Вітаю вас у бізнес-класі. В озонову дірку подивився Янгол. Господи, скажи їм, щоб вони схаменулися, написала наша геніальна сучасниця Ліна Костенко. Я не випадково вибрала ці слова для гасла нашої програми, адже сьогодні ми будемо говорити, зокрема, і про збереження екології. Отже, мова піде про наступне. Утилізаційний збір у дії. Хто у виграші? Вивчаємо ціни на основні продукти харчування у нашій рубриці «Споживчий кошик». Корисні дари природи або скільки обійдеться цьогорічне консервування овочів. Час че настав. З першого вересня в Україні вступив в силу так званий утилізаційний збір – закон, що передбачає сплату збору за утилізацію авто як імпортного, так і вітчизняного виробництва. Автоімпортери сподіваються на його скасування, українські виробники – на зміни, які б дозволили не платити збір. Державна казна очікує поповнення у два з половиною мільярда гривень щороку. До сімдесяти відсотків цих коштів має спрямовуватися на будівництво мережі з утилізації старих авто. Решта коштів зараховуватися на спеціальні рахунки українських автовиробників і так само витрачатися на створення утилізаційних центрів. Наразі центрів або так званих законних розборок немає, а збір уже запровадили. Наші кореспонденти цікавилися, яким чином цей закон вплине на закарпатський авторинок.
В країні чергові податкові зміни. Продавцям та покупцям автомобілів приготували нове фінансове зобов'язання – екологічний податок або утилізаційний збір. Сплачують його імпортери та вітчизняні виробники авто.
Платниками, безперечно, цього податку будуть імпортери, які імпортують транспортні засоби на територію України, причому сплачувати його мають під час оформлення митної декларації, так, тобто завезення, а також виробники автомобілів, які є на, які виробляють на території нашої країни автомобілі під час е, здійснення продажу їх. Ну і відповідно громадяни, які купляють у громадян транспортні засоби, вони відповідно будуть сплачувати під час того, як будуть ставити на облік.
Підвищення цін очікують і на первинному, і на вторинному авторинку. У салонах іноземних автоімпортерів збитки від екоподатку поки не відчувають. Виручають запаси машин, ввезені ще влітку. Їх продають за старими цінами. Однак відтепер вартість авто, крім витрат на розмитнення, доповнює утилізаційний збір.
Ми розпродаємо тільки ті автомобілі, які у нас були ввезені до першого вересня, а Трохи такі імпортери зайняли вичікувальну позицію. Будемо сподіватися, що закон або відмінять, або трохи зменшать навантаження на покупців. Від чотирьох тисяч сімсот гривень до тридцяти тисяч гривень відбудеться подорожчання на автомобілі. Є у нас зараз, до речі, такий один випадок, коли клієнт хоче придбати автомобіль, який ще не розмитнений, а ціна на нього піднімається на двадцять одну тисячу гривень через утилізаційний збір.
На вторинному авторинку серед закарпатців найпопулярнішими є Volkswagen, не нові моделі Мерседеса та Опеля. Їх найчастіше завозять із Західної Європи. І оскільки собі у збиток ніхто працювати не хоче, то й на ринку вживаних авто ціни підскочили.
С этим законом они дорожают, допустим, Volkswagen Caddy дорожает на четырнадцать тысяч гривен.
Угу.
Volkswagen там Т пять, если два и пять мотор, где-то около восемнадцати тысяч гривен. Такой как Iveco, трехлитровый мотор, двадцать восемь тысяч гривен, плюс ко всему, к растаможкам, к регистрациям. Это утиль, сбор, говорю, это просто платеж еще один дополнительный. Да, а кто будет переплачивать около двух-двух с половиной тысяч долларов за машину, которая
Найменший податок накладається на так звані малолітражки – чотири тисячі сімсот гривень за нове авто, дев'ять з половиною за вживане. Нові машини з об'ємом двигуна до двох літрів подорожчають майже на сім з половиною тисяч, вживані удвічі більше. За авто з трилітровим двигуном доведеться переплатити чотирнадцять і двадцять вісім тисяч відповідно. Найдорожчими серед легкових будуть марки з великим об'ємом двигуна. У салоні до вартості додадуть від дев'ятнадцяти до тридцяти тисяч. Вантажівки, автобуси та спецтехніка, залежно від різних факторів, підскочать у ціні від дев'ятнадцяти до чотирьохсот тисяч гривень. Куди підуть гроші зі стягнень, пояснюють у податковій.
Ну, саме основне, що цей податок збирається з метою тою, так як і податок, ви знаєте, із власників транспортних засобів для того, щоб можна було наповнити бюджет для будівництва шляхів, так, в нашій країні.
Крім ремонту доріг, за гроші екоподатку ніби планують облаштовувати утилізаційні майданчики.
Це дуже масштабний проєкт, дуже він багатовитратний і, скажімо, нам поки що не є доцільно в Україні будувати такий завод по переробці автомобілів.
У Росії цей податок з тою самою метою ввели рік тому. Жодних утилізаційних потужностей за цей час побудовано не було. Імпортери сподіваються, що збір взагалі може бути скасовано, адже категорично проти нього вже висловилися і у СОТ, і у Є С та Японії, головних постачальниках імпортних авто в Україну.
На думку і самих законотворців даного податку, які його затверджували і обговорювали в Верховній, в стінах Верховної Ради України, він є недосконалий і він потребує вдосконалення. Ну, наразі я навіть по телебаченню вже така була інформація, що можуть повернутися до розгляду даного Даного введення даного збору ще раз до його розгляду, чи до зменшення ставок, чи е, якась інша методика визначення даного податку. Тому що дійсно, як ми зазначили, він не такий вже є і малий.
Тим часом у Верховній Раді України вже зареєстровано законопроект про скасування утилізаційного збору.
Майже п'ятдесят п'ять відсотків касових апаратів Закарпаття персоналізовані і вони готові звітувати через інтернет. Про це розповідає обласне управління Міндоходів. На сьогодні контрольно-звітну інформацію при допомозі реєстраторів розрахункових операцій можуть передавати майже три тисячі одиниць касової техніки. З них чотириста тринадцять апаратів підключені у серпні цього року. Власникам цих реєстраторів вже не потрібно накопичувати велику кількість первинних документів на паперовій стрічці. Вся інформація зберігається тільки в електронному вигляді. Варто зауважити, що до Державного реєстру реєстраторів розрахункових операцій додано ще дев'ять нових моделей. Оновлений перелік сертифікованих приладів дає широкі можливості вибору касової техніки, яка найкраще підходить до особливостей діяльності суб'єкта господарювання. Таким чином, всього користувачам касової техніки запропоновано шістдесят дві моделі реєстраторів, які відповідають сучасним вимогам та забезпечують передачу контрольно-звітної інформації до органів доходів і зборів в електронній формі. Нагадаємо, що з дві тисячі тринадцятого року користувачі касової техніки повинні звітувати до органів Міндоходів в електронному вигляді. Для технічного переоснащення платникам встановлено перехідний період до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. З цієї дати запроваджується відповідальність за неподання електронної звітності. В продовження теми коментар фахівця.
Для всі, всі, хто займається діяльністю у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, повинні застосовувати реєстратор розрахункових операцій. Однак, як у кожному законі, і у цьому законі про застосування касових апаратів, так є свої винятки. Вони передбачені статтею дев'ятою цього закону і найбільш, скажімо так, поширені, найбільш часто зустрічаються це пільга по незастосуванню касового апарату та розрахункової книжки, так, який є, ну, скажімо так, у деяких випадках різновидністю реєстрації розрахункових операцій. Для платників єдиного податку фізичних осіб, для суб'єктів господарювання, підприємств, організацій, установ, які здійснюють торгівлю продукцію власного виробництва або надають послуги, при цьому не є підприємствами торгівлі і громадського харчування, і при продажу таких власних товарів чи наданих послуг видають, використовують ордери, так, прибуткові ордери, касові ордери, відповідно до вимог, які встановлює Національний банк України, і здійснюють такі розрахунки у касі підприємства. В такому випадку їм також не потрібно застосовувати реєстратор розрахункових операцій. Ну і є ще цілий ряд випадків, це із використання пільгового патенту, і торгівля фізичними особами на ринках промисловими та промисловими товарами та продуктами харчування. Ну і ще деякий ряд випадків, які зустрічаються набагато рідше. Ну і є, звичайно, також різновидність, коли можна застосовувати розрахункові квитанції. Ці випадки передбачені так званою постановою тринадцять тридцять шість, постанова Кабінету міністрів, яка встановлює можливість для певної категорії суб'єктів господарювання, особливо це ті, які розміщені у містах і селах, де є гірських, гірських населених пунктах, які можуть використовувати реєстратор розрахункових операцій за своїм бажанням, або замість них використовувати розрахункові книжки як спрощений спосіб фіксації цих розрахункових операцій. Є деякі обмеження по обороту, як правило, це двісті тисяч гривень річного обороту для того, щоб використовувати ці, скажімо так, розрахункові книжки.
Коротко про важливе. Наступного року Міністерство доходів і зборів планує надсилати платникам нагадування про необхідність декларування доходів та майнового стану електронною поштою. Саме за такий сервіс з п'ятого липня до двадцять дев'ятого серпня цього року висловилися дев'яносто дев'ять і одна десята відсотків платників податків. Вони взяли участь в опитуванні, яким чином ви, як сумлінний громадянин України та платник податків, хотіли б отримувати нагадування щодо необхідності декларування доходів та майнового стану. Значно менше респондентів бажають отримувати повідомлення на мобільний телефон нуль цілих чотири десятих відсотка, а також за допомогою звичайного поштового зв'язку нуль цілих дві десятих відсотка та особисто нуль цілих одна десята відсотка. В опитуванні на сайті Міндоходів взяли участь п'ять тисяч чотириста вісімдесят сім респондентів-відвідувачів. Кабінет міністрів України зменшив термін дії національного водійського посвідчення на право керування транспортним засобом з п'ятдесяти до тридцяти років, повідомляє Інтерфакс Україна. Крім цього, особам, позбавленим права керування транспортним засобом за керування у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, посвідчення водія повертається тільки після обов'язкового проходження позачергового медичного огляду та складання теоретичного і практичного іспитів. Вилучені посвідчення водія зберігаються в центрі Державтоінспекції за місцем проживання особи, позбавленої права на керування транспортним засобом.
Введення Євразійською економічною комісією спеціального захисного миту щодо імпорту на територію Митного союзу столової та кухонної порцеляни, у тому числі і з України, суперечить положенням договору про зону вільної торгівлі від вісімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року і нормам угоди про захисні заходи СОТ. Це відзначають в Департаменті співробітництва СОТ та з питань торгівельного захисту Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. У департаменті нагадали, що з третього вересня дві тисячі дванадцятого року Євразійська економічна комісія розпочала спеціальне захисне розслідування відносно імпорту на територію Митного союзу посуду з порцеляни, без прив'язки до країни походження та експорту. За інформацією департаменту, орієнтовні обсяги українського експорту столової та кухонної порцеляни до Митного союзу в дві тисячі дванадцятому році склали на суму майже шість мільйонів доларів США. Наша держава займає друге місце за обсягами до Митного союзу після Китайської Народної Республіки, яка імпортує близько вісімдесят п'ять і сім десятих відсотків даної продукції. За результатами проведення спеціального розслідування можуть бути застосовані заходи захисту вітчизняних виробників порцеляни через введення спеціального мита або режиму квотування імпорту в Україну порцелянової продукції, відзначили в департаменті. І про валюту пропоную дізнатися, що нового на валютному ринку України. Далі курс валют.
Один долар США купують за вісім гривень дванадцять копійок, продають за вісім гривень п'ятнадцять копійок. Купівля одного євро коштує десять гривень шістдесят шість копійок, продаж десять гривень сімдесят сім копійок. сто угорських форинтів можна купити за три гривні шістдесят копійок, продати за три гривні вісімдесят три копійки. Чеську крону купують за сорок копійок, а продають її за сорок чотири копійки. Польський злотий купують за дві гривні сорок чотири копійки, продають за дві гривні п'ятдесят сім копійок. Англійський фунт стерлінг можна купити за дванадцять гривень п'ятдесят дві копійки, продати його можна за дванадцять гривень сімдесят дві копійки. десять російських рублів купують за дві гривні тридцять дев'ять копійок, продають за дві гривні сорок чотири копійки. Купівля білоруського рубля коштує сім копійок, продаж коштує десять копійок. Купівля румунської леї коштує дві гривні тридцять дві копійки, продаж дві гривні сорок шість копійок.
У період з двадцять третього до тридцятого серпня вартість основного набору овочів і фруктів середньостатистичного українця зменшилася на нуль цілих чотири десятих відсотка. Тенденція до зниження прослідковувалася і на початку серпня. Таким чином, за останні шість тижнів вартість плодоовочевої продукції в Україні знизилася на сорок шість цілих п'ять десятих відсотка. Про це свідчить плодоовочевий індекс А П К «Інформ овочі і фрукти». Попередній тиждень виявився порівняно стабільним в плані цінових коливань. Дуже незначне зниження цін відзначалося на овочах борщової групи, але ці цінові коригування перебували в межах один-три відсотки, розповіла керівник проекту Тетяна Гетьман.
Минулого тижня були стабільними ціни на тепличні огірки та помідори, а також на ці ж товари, що вирощуються у відкритому ґрунті. Не зазнали істотних змін і ціни на фрукти за винятком персика. Наш наступний сюжет теж про фрукти та овочі, а точніше про їх заготівлю на зиму. Наприкінці серпня почався активний період маринування та консервування. Наші кореспонденти з'ясували, наскільки вигідно закладати огірки та помідори і як реагує ринок на попит цих овочів.
Початок осені – активний період заготівлі овочів та фруктів на зиму. І хоча продукти в консервах не містять стільки вітамінів, ніж свіжі, закарпатські господині не втомлюються витрачати час і гроші на поповнення харчового запасу. Його асортимент та кількість визначає кожен індивідуально. Місцеві продавці городини зазначають, вибір товару широкий, однак попит на нього знизився.
Кому треба, вони купляють, але не всі однаково.
А з чим це пов'язано?
Насчет фінансів.
Порівняно з минулим роком ціни на фрукти і овочі зросли. Зокрема, ужгородці невдоволені високою вартістю огірків. Продавці ж пояснюють, цьогорічний врожай цих плодів у краї поганий. Деякі закарпатці мають альтернативу.
Говорю, если бы не свой огород и каких-то там пару своих помидор и слив, это бешеные деньги. Крышку купи, банку купи, за воду заплати, э, сахар купи.
Фрукты, овощи купи.
А если, да, нету огорода, фрукты, овощи купи. Короче, не знаю, что дешевле.
Зараз в даний момент я не займаюся. В цьому році вже не тільки в цьому році, а вже шість років я фактично відійшов від того.
На заготівлю городини, чи то власної, чи з ринку, все ж доведеться витратити кілька сотень гривень, врахувавши вартість банок, металічних кришок, спецій, цукру та овочів, закарпатцям доведеться викласти чималі гроші. В Ужгороді середня ціна літрової банки – чотири гривні. Відповідно, за десять штук закарпатським господиням доведеться заплатити сорок гривень. Для консервації варто придбати й металічні кришки. десять кришок вартує в середньому три гривні. До цих витрат додамо й самі ж овочі. На ужгородських ринках ціна томатів за кілограм від трьох до семи гривень. Кілограм часника коштує в середньому двадцять гривень. Кілограм цукру вартує вісім гривень, зелень, кріп та хрін від двох до шести гривень за пучок. Також варто врахувати вартість перцю та солі. Літрова банка консервованих томатів господині обійдеться в середньому у дев'ять гривень. З них чотири гривні коштує банка, решта – овочі та спеції. Проте, окрім помідор, зимою хочеться поласувати й консервованими огірками, овочевими салатами та фруктовим повидлом. Відповідно, це додаткові витрати. В супермаркетах та ж літрова банка консервованих овочів коштує від дванадцяти до двадцяти гривень. І легше, і дешевше, і дедалі популярніше серед закарпатців заморожування продуктів. Так чи інакше, закарпатські господині переконують, що власноруч законсервовані продукти мають неабияку перевагу над тими, які пропонує супермаркет.
Насамкінець ще про ціни на основні продукти харчування. Йдемо на ринок і наповнюємо осінній споживчий кошик цінами на сезонні товари.
Ціни на ринках Ужгорода. Буханець чорного хліба коштує чотири гривні тридцять копійок, буханець білого – чотири гривні вісімдесят п'ять копійок, один літр домашнього молока – шість гривень п'ятдесят копійок, одне куряче яйце – дев'яносто три копійки, один кілограм цукру – п'ять гривень вісімдесят дві копійки, один кілограм борошна вищого гатунку – чотири гривні, кілограм відбірної свинини – п'ятдесят гривень, курятини – двадцять дев'ять гривень. За кілограм картоплі просять три гривні п'ятдесят копійок, кіло цибулі – чотири гривні, кілограм капусти – три гривні, моркви – п'ять гривень. Кілограм буряка коштує три гривні, яблука – п'ять гривень п'ятдесят копійок, перець – п'ять гривень. Огірки – сім гривень за кілограм, помідори – чотири гривні, кабачки – дві гривні, кавун – три гривні, диня – десять гривень за кілограм.
Уже наступного тижня буде більше інших економічно важливих для нас тем. Мені залишається побажати вам успішних вихідних. Щасти!